Татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька вісімнадцятого червня.
Про повітряну тривогу і оповіщення про неї з речником командування повітряних сил Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
Після такого дуже нервового травня, коли по всій країні були випущені сотні ракет і сотні дронів, в Києві принаймні розпочалася в медіа дискусія щодо того, чи можна оповіщати людей про тип загрози, так, що саме летить – крилата ракета, балістична ракета, шахед, аби люди завдяки цій інформації ухвалювали рішення про те, що їм зараз робити. То чи є взагалі технічно змога повідомляти отаку інформацію?
Ну, ви знаєте, зараз стільки телеграм-каналів, які це роблять, то тут навіть мова йде потрібно чи не потрібно, так? Але хочу сказати, що сьогодні існує вже система оповіщення. Існують сьогодні е, додатки, так, сирени та інші. Та й ви, зрештою, в прямому ефірі завжди сповіщаєте е, людей через, е, через наш національний марафон. От таким чином це і працює. Ракетна небезпека, яка оголошується, коли є інформація про застосування балістичного озброєння, може оголошуватись так превентивно, коли є дійсно така інформація даних розвідки. Але коли такої інформації немає, то від старту балістичної ракети з ста двохсот кілометрів від, допустимо, умовного місця, куди вона має влучити, ну тут лічені хвилини, лічені. Навряд чи вийде, от, власне, так оперативно сповістити, щоб люди е, зреагували. Е, таким чином живуть в такому, е, в, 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 в такому, в такій напрузі живуть зараз усі мешканці прифронтових зон. Балістика, чи, чи скажімо, це Іскандер-М, чи Точка У, чи Ес триста, чи це інші е, засоби ураження, це може бути ер ес зе ве, там Торнадо С, скажімо, який може на сто двадцять кілометрів і е, більше вражати цілі. Вони летять, ну, дуже, дуже короткий час, дуже короткий термін часу. Тому, е, в принципі, балістику можна прирівняти і до того, що це як фактично удар ер ес зе ве. Так воно швидко все відбувається. Тому е, сигнал повітряної тривоги треба, ну, сприймати однозначно, е, реагувати на нього. І, е, відповідно, якщо маєте можливість йти в укриття, якщо такої можливості немає, зрештою перебувати десь на нижчих поверхах, десь можливість, якщо є е, всередині будинку, де є кілька стін, які вас уберігають від зовнішнього впливу. Робота пе пе о, це чи уламки, чи сама ракета. Все, все це може зберегти життя.
Так, однозначно, але просто коли летить балістика і набагато швидше прилетить, ніж, наприклад, крилата ракета чи шахед, то можна навіть не встигнути дійти до укриття і стати жертвою на вулиці, так? А якби людина залишилася в будинку, наприклад, або за двома стінами, вона б вижила саме в цьому випадку. Тобто немає технічної можливості в кожному такому випадку повідомляти, що зараз краще не виходити з дому. Чи це просто тоді додаткові ризики брати на себе тій структурі, яка буде отаке повідомляти?
Ну, відповідно, яка структура повід... Зараз, кажу, визначено у нас е, алгоритм сповіщення повітряної тривоги. Повітряні сили передають інформацію, яка нам поступає з різних джерел, і, відповідно, в центрі, де, де оголошується повітряна тривога, це знаходиться відповідна структура у Києві, яка приймає рішення про оголошення в тому чи іншому регіоні сигналу повітряної тривоги. Ну, якщо буде прийнято таке рішення в додатку навіть, який ми всі маємо сьогодні на телефонах, оголошувати тип небезпеки, ну, можливо, це буде прийнято. Ну, тут треба, власне, до тих, хто займається цим питанням, адресувати.
Та, ну просто у нас же є оповіщення Де Ес Ен Ес, яке страшно всіх лякало своїм звуком. Можливо, на цей випадок воно може бути якось використано. Є моніторингові пабліки, про які ви вже згадали, і вони мають сотні тисяч підписників насправді, і там повідомляють про той тип загрози, який є, коли вони знають. Але ми не можемо довіряти за замовченням цій інформації, тому що це неофіційна інформація. Ми не знаємо, як її ворог, наприклад, може використати. Що ви думаєте про те, що от в моніторингових пабліках люди можуть дізнатися інформацію, а в офіційних джерелах ні?
Ну, зазвичай в моніторингових пабліках інформація відповідає дійсності, так що в них, в принципі, одне, мабуть, джерело інформації, хто їх там веде, ну, теж не зовсім зрозуміло, але вони, зрештою, повідомляють. Єдине, що ми тоді кілька місяців тому просили моніторингові пабліки не викладати місце перебування цілей, місце зникнення їх з радарів, як це було, пам'ятаєте, дещо була така незрозуміла ситуація, але дійсно дослухались до нас ті пабліки і, ну, не бачив я більше повідомлень, де вони відтворюють повітряну обстановку з повітряними цілями і де можна побачити слабкі місця нашої протиповітряної оборони.
Так.
Усі, в принципі, зрозуміли, наскільки це, ну, інформація небезпечна для оприлюднення, особливо для ворога. Ну, те, що вони зараз оприлюднюють, ну, зрештою, інформація загалом відповідає дійсно. Загалом. Але, зрештою, треба все одно довіряти офіційним джерелам інформації. Є в нас встановлений порядок сповіщення, оголошення повітряної тривоги, і він працює, і його треба дотримуватися.
Однозначно, знаєте, тому що я коли бачу в укриттях, в моніторингових пабліках пишуть, що вже небо чисте, а повітряна тривога триває, люди починають масово збиратися і повертатися додому, хоча, ясно, це може бути небезпечно, ми не знаємо, що далі зробить ворог, і паблік щонайменше може помилятися, а от сигнал повітряної тривоги точно більш надійний в цьому плані. Дякую дуже вам за те, що роз'яснили. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил.